Мій пес Дюк. Завдяки цій рубриці ми будемо висвітлювати собаки з притулку КП "Затишне місто" і сподіваємося, що кожен для себе зможе знайти свого пухнастика.
Від рук людини постраждав вівчарка Старк, який хотів просто потрапити додому, не розуміючи, що дома вже нема і його завезли далеко від нього. Хтось, злякавшись великого пса, жбурнув в нього найімовірніше сокиру, внаслідок чого Старк отримав травму черепа, але не перестав шукати свій дім. Люди, до двору яких він прибився, попросили фахівців притулку забрати пса, тому що побоювались вийти з двору. Потрапивши до притулку, йому надали першу медичну допомогу та записали на прийом до лікарні Рона, щоб зробити рентген та отримати призначення на подальші дії та лікування. В результаті була призначена операція з пластикою на голові. Гроші на операцію Старка зібрала одна із співробітниць притулку «Затишне місто». Зібрала в нагоду свого дня народження у інтернеті. На цей збір грошей відгукнулись люди зі всієї України. На даний час пес повністю одужав, хоча ще не набрав необхідної для його розміру маси, та шукає домівку. Старк дуже охоронний пес та собака одного господаря, за якого він віддасть життя. Тому він шукає серйозного господаря, який завоює довіру Старка та дасть йому раду.